Цей кабінет буде працювати на основі електронного реєстру «Оберіг», який працював з 2019 року і був виключно внутрішнім реєстром для територіальних центрів комплектування. А від кінця 2023 року він почав синхронізуватися з реєстрами державними. Електронна система створюється найперше для цифровізації даних, так, це полегшує і громадянам, можливо, там якусь довідку не треба буде дублювати і доносити, бо з цих реєстрів, до яких приєднаний так само «Оберіг», буде комунікація, так, і вони будуть наповнюватися автоматично. Інформації про те, чи будуть повістки електронні, чи будуть вони надсилатись на електронну пошту, чи будуть працювати в системі «Дія», ніякої інформації нам не надходило. Також передбачено, що в електронному кабінеті громадяни, які звільнилися з лав Збройних сил України і не встигли отримати посвідчення учасника бойових дій, зможуть подати документи саме через цей реєстр. Так само ті громадяни, які отримали інвалідність під час проходження військової служби, звільнилися за пораненням, можуть так само подати документи для отримання одноразової грошової допомоги, військової пенсії в подальшому. Ті сім'ї військовослужбовців, які загинули, так само зможуть подавати документи саме через ці системи.